Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми знаходимося у місті Львів на конференції «Рефам». Компанія «Лемкен Україна» разом з нашим офіційним дистриб'ютором компанією «Agroterra» хоче представити вам новий для України продукт – це сівалка «EQUALIZER». Сьогодні ми можемо показати вам висіваючу секцію, а, тому що тут, як бачите, недостатньо місця, але це дуже інтересний новий продукт для ринку України. Е, Ця сівалка доступна з міжряддям п'ятдесят або сімдесят сантиметрів. Кількість рядів доступна для замовлення – це вісім, шістнадцять або двадцять чотири ряди. Я хочу вам показати нашу висіваючу секцію. Е, фішка нашої сівалки в тому, що ми можемо запропонувати декілька типів добрив одночасного внесення, рідкі, сухі або два типи рідких. І, як ви знаєте, компанія «Agroterra» є дуже, е, професійна компанія, яка може поставляти так само заводи для виробництва добрив або запропонувати вам агрономічний супровід. Чим підходить наша сівалка? Значить, якщо ми розмовляємо про висів, система Delta Force – це система, якої немає рівних на ринку України, це система динамічного контролю притисного зусилля. Ця сівалка має тензодатчик на кожну секцію окремо, тобто кожна секція сама вирім-, вимірює тиск на ґрунт. Цей циліндр може працювати як на дожим, так само, якщо у вас пухкий легкий ґрунт, на віджим секції, тим самим зменшуючи ущільнення ґрунту. На кожній секції ми маємо свій ес ер ем-модуль, який відповідає за роботу всієї секції. Ця сівалка оснащена висіваючим Вісет два з електромотором V-Drive. Цей висіваючий на сьогоднішній день найкращий, найлегший в регулюванні і може легко висівати усі відомі культури, такі як кукуруза, соняшник, ріпак, соя і так далі. Всі культури, які ви знаєте, може сіяти. В стандартному оснащенні сівалка має спіцеві колеса. Дифазний дисковий сошник дозволяє прорізати, е, пожнівні рештки і не використовувати култер, хоча опція, е, култера так само доступна. На дисках ви бачите є внутрішній чистик, наружний чистик і чистики на колесах для того, щоб робити, е, рано навесні, скажімо так, коли ґрунт ще не агрономічно стиглий, а вже хочеться сіяти. Так само доступні колеса або резинові, або металічні прикатуючі. Доступна опція для встановлення Furrow Force. Сівалка оснащена або центральним бункером на дві тисячі двісті п'ятдесят літрів, або сімдесят п'ять літрів висіваюча банка. Якщо ви пройдете з цієї сторони, ви побачите більш детально висіваючий Precision Planting Вісет два і електромотор від Drive. Система дуже легко регулює глибину висіву, буквально двома пальчиками руки. Доступна від одного до десяти сантиметрів. На сьогоднішній день такі сівалки є в наявності, і ми чекаємо до зустрічі з вами на полях України.